Доброго здоров'я, пані і панове, ще раз з великим задоволенням вісімнадцяте листопада, сьогодні п'ятниця. Я дякую, що ви залишаєтеся на YouTube-каналі Василь Климчук. Це наша друга зустріч за сьогодні. І не забувайте про лайки, лайкоси, категоричні українські вподобайки, хай воно там рухається швидше і дає можливість людям знати, а не здогадуватися, що насправді відбувається в Україні, з Україною, навколо України. Я так намагаюся з різних сторін подати ці знання. І от оскільки ми вже в попередній частині багато часу приділили авіаційним справам, зокрема ем ейч сімнадцять і засудженням Гіркіна-Діркіна. Цієї ночі, ну як коли в нас ніч була, Австралія заявила, що вимагає від Путлера видати. Ну, з урахуванням того, що ми теж припускали, що ніхто нікого видавати не буде, це в найкращому для Гіркіна варіанті, а в найгіршому для Гіркіна варіанті його просто не буде. Але Австралія вимагає видати засуджених в справі про аварію Боїнг сімсот сімдесят сім а, і не займатися приховуванням убивць. Хоча от джерела з правоохоронних органів Кацапстану сказали, що дзузьки, не буде ніякої видачі. Ну, ми в цьому і не сумніваємося. Але вердикт суду підтверджує, що кацапи несуть відповідальність за катастрофу, і Кацапстан несе відповідальність як держава. Ми закликаємо Кацапстан видати засуджених, щоб вони могли постати перед судом за свої мерзенні злочини. Жодне ухилення, заплутування, дезінформація з боку Кацапстану як держави не допоможуть Кацапстану уникнути цього факту. Ми хотіли б сказати Кацапстану, що світ знає, що ви приховуєте вбивць, і це дещо говорить про вас, Владимир Путлер. Отак заявили в Австралії, це сказала прем'єр-міністерка Австралії, і треба, щоб такі голоси лунали ще швидше і більше, і, можливо, до повної ізоляції кацапів. Ну, за виключенням хіба що це от джі двадцять. джі двадцять, друзі, теж ми повинні бути з вами свідомими, викинути кацапів не вдасться, от те, що стосується сьогоднішнього дня. До речі, це підтверджує прем'єр-міністр Британії Ріші Сунак. Він сказав, що кацапів не можна виключити, незважаючи на заклики деяких західних політиків, а, тому що насправді там є система, яка передбачає одностайність. Тобто всі повинні за це проголосувати. Там багато країн, які би не стали голосувати. Я вже не говорю про Китай, ну ви всі прекрасно розумієте, про Індію. До речі, Індія теж мала зустріч, надзвичайно повноважний індійський посол в Києві, в Україні зустрічався вчора з міністром Галущенком, міністром енергетики, і сказав, що Індія під, піднапружиться і перешле нам якісь трансформатори свої. Ну, будемо дуже теж вдячними, і хай індійські трансформатори не будуть розбиті кацапськими ракетами для того, щоб Індія якось не змінила свою точку зору до кацапів. Це непоганий запобіжник. Ще б китайці надали, в них теж є, напевно, можливості, і наша дипломатія працює. Окей. Але викинути і ізолювати тут от дійсно не вдасться, я вам реальну ситуацію говорю. При тому, що якраз і Сунак продовжує, що Лондон тісно працює зі своїми партнерами по джі двадцять, аби передати чіткий єдиний сигнал, що загрози застосування, зокрема, ядерної зброї, неприпустимі. Ну, це єдиний висновок з цього такого хуралу, який там зібрався реально, як на мене, єдина така потужна якби, тема там була, це зустріч Байдена і Сі Цзіньпіна, ну а все решта до певної міри проходники, хоча видно, що і українська позиція там пролунала. Тепер от вже сказали відносно важливих речей для нас, і Сполучені Штати Америки тут відіграють, ну, я думаю, що першу скрипку. Ненсі Пелосі залишає посаду керівника фракції Демократичної партії в Палаті Конгресу, Палаті представників Конгресу США, заявила вона в своєму виступі на засіданні Нижньої палати законодавчого органу. Ну, в принципі, ви ж знаєте, що перемога відбулася, республіканці взяли більшість, а в Конгресі невелику, але, як то кажуть, рахунок на табло. І тепер від них буде людина, яка буде, ну, диригентом якраз роботи в Конгресі. Хоча велике ще там питання в Сенаті, ну, швидше за все, Сенат залишається демократичним. Там ще є одні вибори в Джорджії, якщо я не помиляюся, які дадуть результат, навіть якщо республіканці переможуть, в них буде п'ятдесят на п'ятдесят з демократами, ну і там віце-президентка штату, штат заходить і каже, а тепер буде от так. От. І демократи, знову ж таки, отримують Сенат. І це означає, що а, будуть якісь рухи, заяви, але вони не зможуть без затвердження Сенату і без, звичайно, наявної вето з, з боку президента США бути реалізованим. Я чому це говорю? Тому що є там вже рухи, заяви і новообраних конгресменів, трампістів. Ну, я теж би тут розділяв трошки республіканців, бо вони не, не всі якби тягнуться за цим вектором, є і інші. І, до речі, проти інших векторів Трамп дуже серйозно бореться через свої соціальні мережі, там, з заявами різними, але поки що. А посол України в США Оксана Маркарова не бачить ризиків втрати потужної двопартійної підтримки. Ну, ми повинні про це говорити саме в такому контексті, ну, бо якби говорити, що ми бачимо ці е, проблеми, це означає, що ми починаємо здаватися. Ні, ні в якому разі. Так от, в питаннях безпекової допомоги в нас ніколи не було великих розбіжностей. Раніше це питання завжди мало чітку двопартійну е, підтримку, і те, що ми чуємо зараз від конгресменів і сенаторів, які були переобрані і будуть працювати, і від нових, і з якими ми починаємо активні контакти, я не бачу ризиків от такого зменшення. Ну, дай Боже, якщо вже зовсім прагматично говорити, сказала пані Маркарова, то набагато дешевше допомогти нам перемогти кацапів, поки це ще в Україні, ніж якщо, не дай Боже, ця війна перекинеться в інші держави. А інші держави абсолютно не готові. І Путлер про це абсолютно знає. Мені здається, я ще раз кажу, оцією ракетою, яка впала в Польщі, він сто відсотків перевіряє спроможності е, з колективного Заходу, як згуртуватися не тільки на рівні там бла-бла-бла, не, не тільки на рівні якоїсь там дозованої допомоги Україні, а взагалі стати на захист, дати в лобешник. Не може це зробити і намагається якби знову ж таки сказати, та ні, українці, це ж ваша ракета, ні-ні, це винен Путлер, а ну бачно, Ми не будемо нічого робити. Ну да, поки що, поки що це дешевше. І знову ж таки, як часто бувало, за останні часи ми попереджаємо. Ми попереджаємо, на жаль, там за кілька якихось там часових проміжків до того моменту, як, як ця тема виникає, чи від газу, чи від нафти, чи від навали, чи від захисту України. А тоді доведеться не тільки надавати допомогу збройно, а й пряму військову, надсилати чоловіків і жінок воювати за інших членів НАТО. І це правда, це от Маркарова говорить в бік Сполучених Штатів Америки. Нам не потрібні, як кажуть, boots on the ground, якби чоботи на землі, да, там солдати безпосередньо. Нам потрібні максимальна, максимальна нам допомога з озброєнням і фінансами, щоб ми перемогли. Ну, друзі, будемо в цьому контексті якби сприймати все, що далі я скажу, але так, щоб ви розуміли, що республіканці в Палаті представників вже, знову ж таки, це свіжа інформація, абсолютно внесли законопроект про аудит коштів на підтримку України. А це не те, щоб це погано, це нормально, абсолютно, повинні всі перевірити, куди йдуть гроші, просто ця тема, вона стопорне, стопорне якраз виділення коштів. Не знаю, чи встигнуть все ж таки ці тридцять сім і сім мільярдів доларів пропустити от цього тижня чи наступного тижня через Конгрес, але от така от історія вже присутня. Ми знаємо, що конгресмени нові набувають чинності з січня наступного року, тобто ще є грудень. Але грудень теж там обмежений, різдвяні свята, і є теж традиція, коли працює Конгрес. Так от раніше чотирнадцять консервативних груп Конгресу США закликали не схвалювати допомогу Україні, запропонувавши зачекати до сто вісімнадцятого скликання Конгресу до січня, тобто до нового його складу, який почне засідати якраз коли я говорю, коли в республіканців з'явиться більшість в Палаті представників. Саме тоді почати ретельно обговорювати і вивчати а, питання, при тому деякі говорять, в принципі, надавати допомогу чи достатньо. От, щоб ви теж розуміли, як повертається ситуація. Це ще не доконаний факт, але розмови такі пішли. І це теж в медійному просторі все якби докупки. Ну, українці, здавайтесь. От якось так на мене це виглядає. А республіканці в Палаті представників вимагають, щоб усі документи і обговорення про виділення коштів України, включаючи військову, гуманітарну і фінансову допомогу, заздалегідь відправляли на погодження. Це сказала республіканка Марджорі Тейлор Грін. Вона і ще десять її однопартійців закликали до негайного аудиту коштів, які виділяє Байден, адміністрація Байдена Україні. Викликає е, глибокий сум бачити тут, в стінах Конгресу, ну туди приходять же ж, українських солдатів, які стали інвалідами, які використовуються як пішаки для тиску на наш Конгрес, щоб давати Зеленському важко зароблені американські долари від платників податків. Я закликаю до аудитів коштів в, в Україну. Оце от сказала ця республіканка, с, при тому, що вона теж не проста, якби вона трампістка, і вона та, яка подавала автор резолюції щодо винесення імпічменту президенту Байдену. Вона тоді не набрала Необхідної кількості голосів, але це от людина послідовно б'є якраз по Байдену. Я не думаю, що вона там конкретно по Україні, але все, що гірше Байдену, краще от їй і її хвилі. Ну, сьогодні Байден це, в тому числі і Україна. Але допомога, друзі, не Сполученими Штатами Америки єдиними. Звичайно, це не ті обсяги, але треба віддати належним. От парламент Швеції схвалив надання Україні військової допомоги на рекордні для себе двісті вісімдесят сім мільйонів баксів. Це просто неперевершено від цієї країни. І парламент підкреслює, що Швеції, що рішення було ухвалено, попри те, що питання винесено там два дні тому на розгляд і одразу пройшло через всі комітети дуже швидко. Вони розуміють, що таке кацапська навала. Те ж саме фіни, і анонсували вони пакет своєї військової допомоги. Це президент країни Саулі Ніїсте заявив, що це теж десятий пакет оборонної допомоги України. Він є найбільшим, теж майже п'ятдесят п'ять мільйонів євро. Це якби теж потужна допомога. Ну, в зброї, ми ж з вами, пам'ятаєте, в першій частині багато виділили часу якраз на розуміння того, що насправді відбувається, які є на сьогоднішній день переговорні потенції, да, чи можливості і в Україні, і в Кацапстану. Я достатньо об'єктивно намагався це дати, як я це розумію насправді. Європейський парламент ще, друзі, теж буде е, плану, план, планувати, ну вже запланував, але удар дуже потужний по кацапам. Але узгодив текст резолюції про визнання Кацапстану державою-спонсором тероризму. Це таке привітання до Сполучених Штатів Америки. Але після чотирьох годин переговорів між політичними групами було досягнуто згоди в Європарламенті щодо тексту резолюції. Європейський парламент визнає Кацапстан державою-спонсором тероризму і державою, яка використовує терористичні засоби. Резолюція буде обговорена і винесена на голосування наступного тижня, двадцять першого — двадцять четвертого листопада. В них там відповідна сесія, так що ми побачимо, що Європа повністю визнала Кацапстан такою країною. Причому це не зважаючи на всі там реляції, потужності тих, хто е, довгий час був поруч з Путлером. Тепер Європа ось така. І е, ще один момент, я не знаю, це ну, міг би бути потужний удар, ну от реально, але поки що це констатація, МАГАТЕ, да? Я вже теж розказував, що кацапи в великій мірі залежать від цієї організації, ну, в контексті того, що вони сертифіковані МАГАТЕ, ну, цією організацією на будівництво величезних атомних електростанцій, які вони роблять в різних країнах світу, від Угорщини до Єгипту. Е, і якраз не бути сертифікованим в МАГАТЕ означає, що, е, в принципі, ти не маєш права будувати атомні електростанції, але це можна зробити плюваю, плю, Ну, плюнувши на МАГАТЕ, на його рішення, якщо ти домовляєшся з іншою країною. Мені виглядає так, що кацапи якраз цим шляхом намагаються йти, а МАГАТЕ розуміє, що вони можуть втратити одного з головних, ну, якби реципієнтів, тих, хто, точніше, ну, не спонсорує, а платить внески, да, до цієї організації, це кацапи. Але от баражуючи поміж цими доводами і резонами, МАГАТЕ ухвалило третю резолюцію, це третя вже, з початку війни в Україні, яка закликає кацапів терміново припинити всі дії на українських ядерних об'єктах. Ну і окей, третя резолюція, що кацапи щось передумали. При тому, що МАГАТЕ висловлює серйозне занепокоєння тим, що Кацапстан не прислухався до закликів правління організації негайно припинити всі дії на ядерних об'єктах в Україні і просить, <laughs> просить, щоб Кацапстан зробила це негайно. А, при тому, що там же ж вимагається від кацапів негайно вивести свої сили з Запорізької атомної електростанції. Е, да, терміново вивести, це вже втретє. Ну і при тому, що в цій резолюції прописано, що в Україні вони не виявили слідів виготовлення брудної бомби. А, звичайно, ніхто і не сумнівався, але якби формально це треба було в цих провести експертів. Вони подивилися, походили і зробили свій правильний висновок, який ми і очікували. Сусіди наші. Оце красавці, звичайно, це Європа. Я не знаю, чи вони вже втомилися від Європи, чи що там, чи після того, як Європа сказала, що окей, ми вам там сімнадцять з половиною мільярдів такі дамо, або ви там щось там з правами людини, але обмежено. Ну, одним словом, глава ем зе ес Угорщини Петер Сіярто <laughs> повідомив, що Будапешт хоче нормалізувати ситуацію на Близькому Сході. От Будапешт, Угорщина, вона тепер потужний гравець якраз в тому регіоні. І планує економічне співробітництво з підсанкційним Іраном. От розумієте трикутник, да? Був Іран, Кацапстан, а тепер країна Євросоюзу. Країна Євросоюзу, яка хоче встановити відносини з Іраном, на які сьогодні Євросоюз наклав дуже багато, от буквально останніми днями, а, санкцій, пов'язані насамперед із технічним і технологічним співробітництвом. В який спосіб е, Угорщина хоче це все розвивати? Вона буде постачати свої технології. В Угорщині немає технології, особисто її. Там є технології, пов'язані з тим, що там присутнє виробництво організації ай ті, е, пов'язано з Сполученими Штатами Америки і з Європою. Але сам факт, мені здається, от цього трикутника якраз показує, що і а, тиск і вплив Путлера на Угорщину, він архівеликий. Ну, це будуть розбиратися далі історики, ми з вами просто аналізуємо і дивимося на відкриті джерела. Так от, він хоче, планує, значить, співробітництво з Іраном. Сіярто повідомив а, про те, що їде в Будапешт міністр економіки Ірану для засідання спільного економічного комітету і заявив про потребу повернути Іран в систему міжнародного співробітництва. Ну, щоб він далі штампував дрони А щоб він далі штампував ракети і відсилав їх кацапам, щоб кацапи їх відправляли сюди. А при тому Угорщина взагалі ми не підготовлюємо, не даємо можливості готувати українських солдатів, ми не даємо свої дороги для транзиту зброї, але там зараз щось там помінялося, але ми не даємо військову допомогу, да, натомість ми повертаємо в життя Іран. Окей, е, при тому, що я вже сказав, да, Є С готується зараз надати Угорщині, а от перші ці п'ятнадцять мільярдів євро, там ще є сімнадцять, а заморожених через проблему з демократією. І джерела Reuters наголошують, що кошти можуть бути виділені, але з деякими серйозними умовами. Йдеться про подальше дотримування Будапештом стандартів демократії, що означає, що в майбутньому Брюссель може знову зупинити переказ цих е, траншів. Тобто не прямо за те, що там Іран вони підтягуються, суверенне право кожної країни, але ця країна не може існувати сама по собі. Вона щонайменше є членом Євросоюзу, підписавши всі документи, які якби є спільними для виконання і однаковими для виконання всіма. При тому, що Є С хоче нових санкцій проти Кацапстану з одною метою – виправдати свої помилки, бо доведеться назвати відповідальних за проблеми в економіці. Тут знову ж таки розказує міністр закордонних справ Угорщини Петро Сіярто, і він, мені здається, просто ну, хоче всіх там відставки добиваються керівників Є С, Єврокомісії. Інакше лідери, які підтримували санкції, мали б піти у відставку. Ось вам просте. Введення санкцій Брюссель дав найгіршу відповідь на початок спецоперації. Це він так підкреслив, спецоперації кацапів в Україні. Схоже, Угорщині стає, ну, реально нудно, друзі. Ну, я, я інакше теж не можу сказати, і не цікаво в складі Є С. Ну і починає якби стукати в двері, там союзна держава, вони ж сказали, що ми відкриті, Білорусь, Кацапстан, давай ще Угорщина, Сербію підтягнуть, ну і буде нормально, ну але все одно там спільного кордону немає, це ускладнює проблеми, але якби не виключає. Але думаю, що тут треба, щоб Єврокомісія, Євросоюз більш прискіпливо поговорило з Орбаном і Петером Сіярто, тому що це дуже погано навіть не стільки для України, як для Євросоюзу. Прийдуть сюди ракети іранські, ну, ми будемо всі в Євросоюзі, якби зразу. От, а Євросоюз, подивимося, як він буде захищатися. А, при тому, що от Ізраїль, я вам теж, друзі, доповідав, Ізраїль вчора заявив про, ну, якби розвернення в бік України, причому це ще зробив старий уряд, він зараз тільки буде замінений, я сподіваюся, що ця штучка почне працювати далі, і якби без узгодження там теж нічого не відбувається, коли там устаткування, певне, на сотні мільйонів доларів і м, зняв своє вето Ізраїль на свої ізраїльські технології, які використовуються в тій чи іншій військовій машинерії в Європі Яке не передбачало постачання цієї машинерії в Україну, а тепер Ізраїль каже: окей, хай їде, це нормально. Так от, Ізраїль ще й констатує проблематику самого Кацапстану. На тлі от цих потужностей дембельських акордів Путлера, рівень розпаду ес ер ес ер. Отак от Ізраїль зараз характеризує те, що відбувається в такій, можливо, незначущій на перший погляд темі, як імміграція. Число іммігруючих до Ізраїлю кацапів підскочило на чотириста відсотків. А при тому, що якраз каже, за програмою репатріації, ну, всі русські, <laughs> да, всі тепер репатріовані до Ізраїлю, всі там діячі і так далі. На чотириста відсотків відповідно до ізраїльського законодавства про репатріацію довести єврейське коріння і отримати паспорт з початку року змогли майже тридцять дві з половиною тисячі вихідців з Кацапстану. Це рівень часів розпаду ес ер ес ер. А тоді, значить, плюс-мінус було таке, навіть трохи менше. А число кацапів, які звернулися про процедури репатріації, виявилося більше, ніж вдвічі, більше, да, більше вдвічі, ніж українців, які тікають безпосередньо від війни. От, друзі, українців було чотирнадцять з половиною тисяч, а тих тридцять дві з половиною. Да, і така от історія, хоч тікають, все одно ми з вами з достатнім оптимізмом дивимося вперед, переживемо і переможемо, і зиму, і Путлера, однозначно. Я не думаю, що такі дурні мільярдери, особливо австралійський мільярдер Форест, він точно рахує кожну копійчину, і скільки історії, ну, від, да, заощадливості. Але пан Форест вкладе п'ятсот мільйонів доларів в фонд для відновлення України. А от така є інформація. Я вважаю, що це один з таких моментів, який каже, що все буде добре і ми розвиваємося. В тих, хто має поразку, гроші не вкладають. Це теж правда. І, друзі, от з огляду на розвиток, нам би треба ще й людей повертати. І це велика проблема. Понад сто тисяч українців знайшли постійну роботу в Німеччині, при тому, що за попередніми даними Федерального агентства зайнятості сто дев'ять тисяч українців, які виїхали в Німеччину через війну, знайшли офіційну роботу в країні. Без проблем. Німці дуже задоволені тепер, що є українці, і тепер українець – це знак якості. Насправді, через нашу відповідальність і працьовитість. От нарешті німці це побачили. Ну, це не дуже добре, тому що умови роботи, перспективи і так далі на сьогоднішній день в Німеччині, м'яко кажучи, є кращими в рази, аніж в Україні. Але з урахуванням от віри таких мільярдерів, як Форест, я думаю, що Україна зможе і повинна бути, до речі, повинна буде запропонувати такі умови, які є не гіршими, як в Німеччині. Ну, і безпекові фактори, а освіта, охорона здоров'я, це все, над чим треба працювати для того, щоб наші люди повернулися. Звичайно, коли ситуація буде хоча б плюс-мінус тотожня, люди з задоволенням повернуться додому. Але поки що Вкотре е, згадуємо про заклики залишатися, якщо є можливість, там, де є наші люди за кордоном. От е, я вже згадував в першій частині, міський голова Івано-Франківська закликав мешканців багатоповерхівок на зиму переїхати в село, оскільки ситуація з електроенергією буде погіршуватися. Треба готуватися до гіршого, до того, що світла може не бути днями, а не годинами. І я це серйозно говорю. Пам'ятаєте, що я сказав Укренерго, да? Не розповсюджуйте фейки а, і не наганяйте страху там, де я... Я думаю, що треба позвонити пану Марцинківу, там спеціальним організаціям, і попросити його заспокоїтися з темами може не бути днями. І, ну, я продовжую цитувати, я це говорю серйозно, є час, щоб підготуватися. Мій прогноз півтора-два тижні для того, щоб підготуватися до масштабних відключень, якщо ворог далі буде продовжувати а, такі обстріли. Ось це, що говорить пан, пан Марцинків, але а, ну, якби ми теж готуємося всі, але просто я би не розкидався дуже такими вже великими даними. Хоча звільнити і вивести народ із міста, це в планах, звичайно, кожної міської влади, це набагато спростить, якби, фідбеки на якісь недопрацювання. Ну, в будь-якому разі, мені здається, що головне недопрацювання наше, ну, це важко з чимось пояс... ну, якби, порівняти. Але просто, щоб ми розуміли, що ми живемо в якійсь паралельній реальності. От, ну, от чесно, у нас є така обставина, яка називається Національний Олімпійський комітет. Це при тому, що е, я вам теж, здається, вчора розказував, що очільник цього комітету звернувся на джі двадцять, чи позавчора розказував, типу, давайте кацапів повертаємо в спорт, не можна, спорт, це поза політикою. Такі от наративи, знову ж таки, кацапськими. І ми ж вважаємо, що наш національний комітет олімпійський повинен просувати наші наративи і теж битися за те, щоб було все, все Україна, все якби, да, по-чесному, справедливо. І от днями вчора буквально там відбулася колотнеча по ну, заміні очільника цього Національного олімпійського комітету. І в складі членів цього олімпійського комітету до того там був Бубка, ну і вся от там група товаришів великою кількістю з часів Януковича з Донеччини. Ну, Вадим Гутцайт став новим президентом Національного комітету України. До пана Вадима у мене особисто там немає ніяких зауважень, бо він спортсмен, і чемпіон, і тренер, і окей, але все, що далі, ну, кандидатуру чинного міністра спорту підтримали сто двадцять три делегати, за Беленюка Жана двадцять два делегати, а там ще був Малинський такий вчений, два кандидати. При тому, що в виборах не брав участі Бубка, який з дві тисячі п'ятого року, значить, керував НОКом. Видно, все, вже втомився, де в Швейцарію поїде гідно зустрічати старість, там чи щось викладати, чи лекції читати. Окей, але Президентом, хоча були чутки, що буде президентом обрано Андрія Шевченка, футболіста, ну буде віце-президентом, посаду йому знайшли, бо тренером вже якось не виглядає. Так, Марія Булатова, Олексій Переверзенцев, Олексій Дніпров, але, але при тому, що членами Національного олімпійського комітету от в правлінні Григорій Суркіс від футболістів і Нестор Шуфрич. І Нестор Шуфрич. Знаєте, чому Шуфрич? А тому, що він президент Федерації цього стрільби з лука. Робін Гуд такий. <laughs> Ну, я без коментарів залишаю цю всю історію, і ми якби, ну да, формально, да, спорт, ну, але є речі неформальними, які призвели до того, що є на сьогоднішній день. І мені здавалося, що навіть в таких от обставинах, да, ми демократична, ми хороша країна, ми багато терпимі, але що просто тепер інакше будуть говорити, чи почекають і будуть говорити якби, нас в таких посадах. При тому, що, знаєте, паралельно, ну, просто ставлення людей до цього, до всього, за один день двадцять п'ять тисяч підписів зібрала петиція про позбавлення всіх депутатів О П З Ж мандатів. Запит народу зрозумілий, головне політичне бажання, тому що О П З Ж, ви ж бачите, і в телеку сидить, і голосує, і дає ці голоси за швидке рішення. Це така, як я розумію, договорняк, оце що договорняк насправді існує на сьогоднішній день. Ну, виборів не повинно бути, але якщо не буде голосів О П З Ж, я так раціонально просто з вами говорю, не будуть прийняті рішення, які дуже необхідні для українського політикуму. А далі люди дадуть висновки а, і своє ставлення до всіх цих діячів, хоча за цей час вони можуть намагатися там себе відмити, відчистити і сказати, ми, ми хороші, це все Медведчук. От він, якось так ми вміємо, друзі. Бо, знаєте, от ця гра в піддавки чи гра під столом, я вибачаю, що так от трошки, можливо, і настрій зіпсував, але це правда, ми ж домовлялися на біле говорити біле, на чорне чорне. От як, наприклад, ну давайте трошки збурю. Знаєте, наприкінці цього тижня відкривається в неділю фактично чемпіонат світу з футболу. У нас сніг, мороз, чи вже буде снігопад, от в суботу обіцяють по всій Україні. А потім він розтане, все буде хорошо, буде плюсова температура, але там в Катарі чемпіонат світу з футболу. І якраз матч відкриття має бути Катар з Еквадором грає. І вже пішла, ну як Катар став господарем цього мундіалю, ми всі прекрасно знаємо, да, там розборки, хабарі, тощо нормально. Але Катар підкупив вісім футболістів збірної Еквадору, щоб збірна країни перемогла в матчі відкритті. Якраз двадцятого листопада, це сказав регіональний голова Британського центру близькосхідних досліджень, ну поки що не футбольні функціонери. Типу Катар підкупив вісім еквадорських гравців за сім мільйонів євро. Чому вісім і за сім мільйонів євро?
Щоб вони програли матч, щоб вони пропустили перший, ну, один гол в другому таймі. От будемо бачити, зразу така от тема на подивитися. П'ять інсайдерів з Катару, Еквадору вже підтвердили цю інформацію. Видно, вже гроші якби витратили чи що. Розраховуємо, що поширення цієї інформації вплине на досягнуті домовленості. Світ має протистояти корупції у ФІФА. Ну, ФІФА теж там дружбани Путлера. Реакції офіційних осіб обох федерацій, керівництва ФІФА на цю скандальну заяву немає. Ну, звичайно. Ну, друзі, да, немає, але буде обов'язково, і ми можемо і посміятися, звичайно, з цієї теми, але є і фундаментальні речі, от як українці, які пропонують обміняти вкраденого херсонського єнота на одеський пам'ятник Катерині Другій. Я б ще туди з Ізмаїла ще Суворова доклав би, і хай собі забирають. Причому, що петиція теж з'явилася на сайті президента буквально пару днів тому. Ну, ще багато голосів не набрала, але вона є. Так що, якщо є ваше бажання, долучайтеся, звісно. Друзі, отак виглядає початок сьогоднішнього дня. Я щиро вам дякую, що ви на YouTube-каналі Василь Климчук. Не забувайте підписатися, дзвіночок вімкнути, аби нічого важливого не пропустити, лайки, лайкоси, категоричні українські вподобайки, ну, для того, щоб алгоритми YouTube швидше працювали. Ми переможемо, ми переможемо, будемо ще милуватися цією зимою. Можливо, і санчата ще знадобляться для того, щоб діточок з гірок запускати. Все буде добре. Друзі, ми віримо в Бога, ми віримо в Збройні Сили України. Ми пхаємо далі, це далі обов'язково буде. Разом із вами, зі мною, з моїми патреонами, за що я їм щиро дякую, зі спонсорами каналу. Спасибі, друзі, що ви на головній сторінці мого каналу маєте там кнопочку «Стати спонсором». Е, є там певні плюшки, що не менше раніше за всіх ви бачите ці всі відео. Е, дякую, в принципі, всім за увагу. Я розумію, що в багатьох немає світла, я розумію, що є проблеми. В мене так само. Ну, маю додаткове устаткування, вімкнув і світло <laughs> є на якийсь період часу. А потім підзаряджуся з розетки, обов'язково. Все буде добре. Хай щастить. До побачення. Ми українці. Ми переможемо. Слава Україні!